Всім привіт! У нас настала зима. Всі пішли на сніг з Артемом бігать. І Ваня, даже Ваня каже, у нього перерва, я з вами піду. Всі, всі А- Андрій. А ми з Машею будемо зараз, через годину у нас включать ой-ой-ой світ. І ми будемо зараз заквас, заквасим, заколотим тісто на піцу. Якраз воно зараз годину буде стояти. І зроблю. Я взяла дрожжі мокрі. Я завжди роблю сухими, але зараз нема. Андрій там же ж на хліб поділяв дрожжі, і ми примерно посчитали, що мені треба десь п'ятнадцять грам на стакан води. Буду перший раз робити з такими дрожжами, завжди ж кажу, з сухими роблю. Манюнь, манюнь. І ще ми жаримо сразу. Так, розтворилось чи не розтворилось? Жарю ось сразу панкейки Ма- Маші. Хотіла попробувати панкейки, якісь мені не нравятся, з бананом. Просто, ну, щоб солодкі були. Воно якесь, якесь мені взагалі не нравится. Кусай. Що? Ну, це як обичні панкейки я жарю на кефірі. Ні? Не нравится? І вместо сахара додала їй банан. Л- Он два штуки зробила, я думаю, їстиме вона чи ні. Просто на цьому ж Б Л В прикормі там такі робили. Типа це творожочок, е, банан, мука, яйцо. Чого ж? Ммм, понравилось, два штучки і зробила. Тільки що ще годувала кашею е, гарбузячою. Ні, давай я покормлю. Ти зараз запхнеш у рот, що буде, будеш давитися тоді, Машенька. Та у нас холодно, нема света, не знаю со скольки, наверное, з самого утра. Ні. Не хочеш? Ні? <laughs> А ти як не хочеш, кивав головою. Ой, Маша, Маша, нас же ж надо панкейки, быстро, быстро, быстро. Так, все, давайте приберемо. Як всегда. З утра, поки одну нагодую, посуди гора. Артем ще не їв. Кажу, давай я хоч зроблю, хоч панкейки зроблю, вже давно не робила, чесно. Вже, наверное, тиждень, а може й більше. Бо в основному кашу їсть з утра. Так, Машенька, давай я тебе посажу, посидиш. Опа. Так, давай сейчас мы бегом панкейки накидаем. Ще будеш кусати?
Ну, на в ручку собі. Це ж вилите воно все. Стой, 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 стой. Ой, ой. На. Отак, щоб кофта не гриба. Отак його давить любить, да? Ну що? Та ти в рот пихай його. Чого ти не хочеш в рот? Ні, тобі все треба так все пробувати, да? Надо давати все в руки, тому що буде брезгливий, як і Ваня, і Артем. Угу. Каже, нічого не давала. Ні, ну взагалі я Артему давала трошки. Він то теж колупався в тарілки, як і Маша. А Вані взагалі не давали. Угу. <laughs> Давай в рот його пхни. Все, розмісила. І, наверное, надо познакомиться сначала руками, а потом його буде в рот, да, пахать. Ні, наверное, не будеш. Що? Ну, вона не голодна. О, точно, диви, я права. Надо розтовкти повністю, а потім їсти, да? Ну, мені не нравится з бананом. Якось взагалі невкусно. Угу. Ну, я ж кажу, я не люблю печений, жарений, варений банан. Маш, тобі нравится чи не нравится? А це ось Артему. Такі на сухой сковородці. Скажете, оладі. Оладі вроде бы, ну, як я читала в інтернеті, оладі жаряться в олії, а панкейки на, на сухой сковородці. І ще варю суп усім. Ну, як усім? Ваня точно їстиме, Артем не знаю, Маша точно їстиме. Андрій не знаю, я, наверное, їстиму. Маш, а Света то нема. Угу. Ох, давай ще дам один. Держи. Угу. Ні. А що ти робиш? Що ти робиш? І все. Так, мені треба Машу, наверное, вже перевернути. Угу. Це з яблучком. Що, загубила? Де? Ось, дивись. Ой, блін, зараз як заміситься. Класний який, да? Класно. <laughs> Вже ми знімаємо, знімаємо, балакаємо з телефоном, а він виключений. Коротше, я вже насипала муки, соль, сахар, олія і мука. Так, ну що, моя ж дієта ще, я ж держуся. Я вчора з'їла одну печенину за день, отаку, вечором. І все. Не конфети не одне не з'їла, нічого. Чай в мене, то есть, ну, чай ми не п'ємо, я п'ю кофе. Ну, чай п'ю дуже рідко. Кофе п'ю со стевією, без сахара, а стевія це ноль калорій. Все, зараз вимішаємо. Ой, я не люблю в перчатках це робити. Ну, ще й перчатки ж на Андрія розмір. Не на мене. Дай ми зараз надінемо ще кульочок і поставимо в тепле місце, де його тільки взяти. І тут, наверное, возле печки сейчас поставим. И полотенцем надо накрыть. И все. І буде стоять у нас десь, скільки, Маша, ну, годину, поки світ не включить. Тьома, тобі понравилось? Сніг.
Ручки замерзли страшно. Пошли в хату.
А ти не знайшов перчатки?
Вони мокрі.
А мокрі вже, да? Ну да, це воно розтане зараз все. І все.
І так цвіте.
Ёлка наша до сих пор лежить.
Угу.
Ну, не знаю.
А що там з твоєю гірляндою? Шевелиться?
Не знаю.
Шевелиться в, марш... в маршруті или нет?
Сейчас гляну.
Оці.
Так, короче, свет у нас включили вже півчаса назад. А я ще ніяк не приготовлю все. Тісто моє вже піднялося. О боже, ну акуратно. Ось. Я знаю, що можна пергамент на пергамент розкатати. Короче, це я буду зараз робити Вані піцу. Зараз вам покажу, яку Ваня їсть. Ну, і, наверное, Артем їстиме. Хочу, щоб тоненьке було, щось воно не тоненьке. Артем тільки поїв панкейки і все, Ваня жде піцу. Не хочу нічого. Все, і ставлю в духовку. У мене буде воно, мабуть, більше не піца, а пирог. Це Ваня. Ваня їсть тільки з колбасою. І все.
І у нас зараз буде теж з колбасою. Так, все, отак буде стільки колбаси і будуть далі гриби. Гриби теж так зараз наріжу. Все. Ось, воно основа повністю спеклась. Далі що я роблю? Забули купити кетчуп. Ну, це взагалі капець. Ну, Ваня кетчуп дуже і не любить. Да, Вань? Кетчуп, кажу, дуже не любиш. Я йому ложу завжди його дуже мало. І почти нема. І тут трошки зараз воно видавлю. Чуть-чуточку ще. Ну, десь так. Скаже, багато кетчупу. Так, тепер майонез. Короче, у нього суха піца. Ну, яку їсть, що зробиш. І все, все це перемусякаємо, мажем. Сир. Було вчора пів кіло. Так. Сир. Я йому кладу побільше сира, щоб воно було у нього сочніше. Бо одна колбаса це не очень якось. Я спочатку так сира натираю. Так, і все, і колбаска. Все, Ваніна піца готовиться п'ятнадцять минут. Я думаю, Артем таку їстиме. Йому теж, аби не було кетчупа. Що за діти одинакові, я не знаю. Вони не тільки внешне одинакові, вони ще й характером одинакові всі. Маша, наверное, теж така буде.
Мабуть, все. Буде колбаси занадто. Все. Так, де мій кусочок? Ось і все, дотираю. Ще зверху дотираю сира. Все, така, і в духовку. Поки Ваніна піца печеться, зробимо другу. Так, ну все. Дальше підготовимо. Дальше піцу. У нас ще буде цибуля. Я ж кажу, це буде не піца, а пирог. Головне, щоб світ не виключив. Бо це капець. Ще добавлю помідор, щоб вона встигла допектись. Так, цю штуку. Все, Ваня печеться, все швидко накладаємо. Так а що, кетчуп не лить, тоді Андрій каже, все це налить. Сацебелі теж вкусно буде. Ну, може, вилью його, скільки тут його стало, щоб вже не валялось. З цим світом.
Так, і майонез. Боже, я спішу, хоч би успіла спектись. Ваня вже на запах біжить. Вань, твоя зараз он через п'ять минут буде готова.
Мгм.
Вже печеться, я спішу. <laughs> Бо світ виключать два, а зараз п'ять минут второго.
Ну все.
Твоя точно спечеться.
Мгм.
Це не знаю, ну должна, вроде должна. Та що, основа спеклася, все остальне. Ковбаса довго не печеться, гриби теж. Все, так треба. Жидкувато, щоб не суха була. Так, все, дальше. Що я кладу? Кладу колбасу. У мене буде, я ж кажу, це не піца буде, це пирог такий буде. Так, чик-чик-чик. Быстро, быстро, быстро. Дотяглася, це вони винуваті. Казала, їдь бігом. У мене просто всі коляски були складені. А я з Машею на руках, я її тільки покладу. Вона починає плакати. Тьома, тихо. Тьом. Так. Хоп-хоп. Все. Хватить, бо буде занадто. Дальше гриби. Грибів кладу багатезно, да. А що, вони зараз всі все одно вже быстренько. Так, що там піца Ваніна? Вань, де ти єсть? Де ти є? Іди сюди. Подивись на свою піцу. Бо я так спішу. А ну, сходи глянь, щоб вона не пересохла. На піцу, піцу. Подивись. Там ще погана духовка, що нема в ній світа. Взагалі не видно, що там печеться.
Ну, нормально.
Видно? Не, не, не чорна ще?
Не.
Угу.
Отлично.
З Артемом поділишся. Зараз буде теж орати піцу. Що в мене все падає. Ото грибів, клас. Я люблю. Ну, їх же ж не буде стільки, вони ще ж половина уменьшиться. Ваня, тобі треба таку попробувати.
Ну, так, ну точно.
З цибулею вона дуже вкусна. Так, далі. Що я кладу? Що ми покладемо? Давай, наверное, помідор покладемо. Помідори.
Ну, я не знаю.
Що, все?
М, Наверно.
Сейчас пять секунд. Цибуля. Да, наверное. Щас. До- Достанеш? Чи не достанеш? Вон тряпка ось.
М.
Да. Возьми тарелка внизу сейчас. Або возьми тарелку сразу туди положи і перекатиш її і все. Да, ту, ту здорову, да. Ух, как капец. Дальше. Цибуля.
Важко, думаю, не вспіє спектись.
Та вспіє, вспіє, должна. Должна, должна. Ну ничего, сейчас мы ее на двести градусов поставлю. Цибулю самое главное разделять, бо если кинуть отак цілу, вона буде не така. Чик-чик-чик-чик. Так. Не такий в неї буде вкус. Так, бігом, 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 бігом. Точно, це як в рілсі смішному ж. Все, витягуй. І сразу на тарелку її перенось. І все. Це піца, це торт. Вкуснячий буде. Ммм, мене вже слюнки течуть. Так, у мене нема времени гратися. Довго. Так, все, готово. Все, ти убрав, все, я закидаю без сира. Сир буде потім за десять минут до виключення. Все, в духовку.
Ну я його так виш.
Все, ждемо і молимося, щоб світ не виключили. Так, ось така вийшла піца у Вані. А ну, давай подивимося з тої сторони. Ой, хороша диви яка. Так, зараз будемо її різати. Давай, може, на доски поріжемо. Угу.
Угу.
На тарелку тоді складемо. Чи можна сразу і на... Отак. Оп. Все. Ваня мені каже, лучше оцим ножом різати. Може й лучше. А у нас нема, наверное, для, для піци, чи є? Пилка.
Ну, я ж кажу, лучше, думаю, не.
М.
Ну, ж там запекло.
О, хрустяшка. Так, гаряча. Так, як тобі різати? На дві чи по такими маленькими?
Треугольник.
Отак, отак, короче, так і ще один.
Угу.
Чи лучше отак на три? Да? Більше буде.
Угу.
Так, дуже маленькі. Так, а ще ж точно, у нас же ще рукола, а Ваня любить піцу з руколою. Клади, скільки тобі треба, стільки й клади. І шпинат клади, він взагалі ніякий.
Він горький. Такий мені не нравится.
Рукола горька.
Рукола нормально.
Клади скільки хочеш. І ось ж теж туди. Давай, наверное, ще Артему один кусочок возьмемо. Не знаю, їстиме зараз чи ні, зараз піду спитаю.
Давай. У нас залишилося двадцять хвилин до виключення світла. Піца майже готова. Щас ще.
Ти так називаєш її піца? Це цілий пирог.
Ну це пирог, да.
Це пирог.
Я ж і кажу, це пирог. Ще не закрила.
Тьох.
Мабуть, все.
Маша вже проснулася, скажи, наша іменинниця, да?
Вона Маша проснулась.
Ось.
Що ось, аж знайшов? Давай.
Ничего.
Давай, це треба гітару прикрутити. О, робить, да? Давай.
Я так идти.
Ну, здрасте, до гітари світ не підключений. Давай прикручу.
Може, мало сира, може ще чи хватить.
Це така огромна вона, щось прям мало. Якщо ще є, конечно, на три.
Мало, да? Ну да, є ще.
Ну все.
А тут?
А тут, сейчас я прикручу.
Тут.
Давай.
Тихо тут.
Дівка.
А ну.
Дівка.
Да, там нема.
Так, все.
Сейчас прикручу.
Огромна. Тут ж грибів багатезно.
Та вона ще там. Сейчас ще.
Все, якраз зараз це п'ятнадцять хвилин нормально буде, я думаю.
Машенька, я тут.
Маша проснулась, да?
Они не буду.
Уже опять не робить?
Я не буду. Ой, ви, ви.
О, нет.
Стара, стара вже гітара не робить, да? Надо нова.
Нет, оба.
Робить?
Ну, сир такий, конечно, молочний, прям вообще. Що це за сир, ти помниш?
О, нет.
Український написано.
Такий прям, ух, молоком.
Так, як ти не любиш, да?
Ага. Ну, я надеюсь, воно сейчас спечеться і не буде.
Маша. Маша, всім привіт.
І не буде так пахнути.
Да?
Короче, я все дотираю, да, що тут його?
Бачиш, що там? Ну да.
Короче, такий у нас буде огромадний пирог. Ну, там тіста мало.
Не плохо.
Вообще мало. Тут на...
А...
начинки багатезно.
<laughs> Ти здоров. І сразу робить, да? Танцює Тьома, да?
Так, все, бігом ставимо.
Танцює, да? От такий братик Машин, да?
Чик-чик-чик-чик.
Хороший.
Понимаешь, мы.
Нема сніг, як це нема? Ой. Щоб ви понімали висоту.
Ой, упасть не плохо. Бить, бить, бить.
Так, все, сейчас трошки, щоб ще. Скільки, скільки время, время, скільки?
сорок п'ять минут.
А, п'ятнадцять минут осталось. Ну, надеюсь, що нормально буде.
А що не так? Це піца, скільки там того тіста, а все остальне готове.
Ну, тісто спечене було, тісто.
Ну.
Тісто було спечене. Мені кажется, зготовилось нормально, дивіться. М. Зараз буду різати. Ну так, да, це не піца, це пирог. М. Ну.
Зрізати.
Ма.
Пирог.
Ну да.
Ну, це зараз нам
У нас немає ножа для піци.
колеса.
Ну, нож. Це ж нож називається.
Наверное. Это, та я, я просто почув ножа і думаю, нож, ножівка валом. Это. Якраз нам сейчас поснідать хватить кусочок, да, маленький?
Нет, я буду. Вот. Так там мало ж муки. Ну, тесто ка- малесеньке. Ну, підожди, тонесеньке. Ну, ще ж суп вариться.
Тю-тю. Маша, ти будеш пирог їсти? Ти ще маленька.
Ма, не хоче, Машенька.
Вона маленька, і ще їй піцу не можна, да? А Тьома їв піцу? Тільки не таку, як у Вані, пуста, без нічого, да?
Да.
Да, з'їв чуть-чуть, ну сказав, колбаса горька.
То що колбасу він таку не їсть.
Він, колбаса не та, яку він їсть, і вона йому вся як не нравиться, то все горьке.
Так, а ну, главное. Чи тут?
Тьом, дай бумажечку, я Машу витру. Одірви одну бумажечку.
То сочна яка.
Он, рулон.
На.
Не помогла.
Так лампу надо заряджать.
Ой.
Да, не вам.
Акуратно, піца гаряча, дивись, не дотронься.
Ого.
Опа.
Надо вилку, наверное, брать, як же ж її порізати.
Гаряча, да?
Тьома буде таку піцу?
Нет.
Таку.
Почему?
Таку не хочеш?
Ау.
Що, сразу її порізати всю, да?
Ну да.
Щоб вже, ну.
Тьома. Скучив? Ну, Тьома, Машу цілуй. Маша, диви, яка хороша у нас маленька, да? У, яка маленька.
Так, а ну.
Ось так ось.
Барабанна дроб.
Прожарилась, да, чи ні, хоч глянуть?
Ну да.
Да! Да-да-да.
Ну да, тісто прожарили.
Е.
Ось.
Ой, я вместе с пергаментом.
Це не павук.
А ну. О, хороша. Дивіться. Опс.
Які мої зірочки. О, потому що вони... Вовку.
Сидять мене, ждуть, поки я піцу поріжу.
Пойдем. М-м-м.
Носика.
Ой, облизала тебе, да?
Все, хороша.
Носика осил.
Да?
Хороша піца, все пропеклось.
Давай уже пробовать.
Сочненька. М-м, клас.
Торт.
Ну да.
Це на лазанью більше похоже, да?
Так, ну.
Кстати, ми теж таке робили з этим, з фаршем, дуже вкусно.
Ну, да, у нас духовка є, можемо тепер все робити.
Ой, тільки ти гралися вдвоєм. Скучила Маша Тьомою, да?
Да, папа.
Папка дала Тьому?
Що тобі? Потім візьмеш
Нет. А.
Стёма, поди.
чи сразу. Так.
Не впаде.
Стёма, поди. А, писать.
Не надо, аккуратно злазь.
Клас. Все, тоді всім дякую за перегляд. Нам смачного, ми до сих пор не їли. Два часа дня. Всім пока.
М.
Диви, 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 Маша.
Обережно, Тьома!